Леся Українка. Хвиля. Хвиля йде, вал гуде, білий, смілий, срібний, дрібний нападе на сухеє баговиння, на розсипане каміння, білим пломенем метнеться, стрепенеться, скине з себе все, що ясне, й гасне. Хвиля смутна, каламутна, вже не ясна, вже не біла, відпливає посумніла, мов до гробу. І з плачем до себе горне баговиння тьмяне, чорне, мов жалобу. І зітхає, і вдихає, рине в море величезне й чесне. Чи вона йде до дна? Може, буде там покірно, мов рабиня, тихо, вірно, колихать малі молюски, гаптувать прозорі луски, на коралі класти карби, вартувати морю скарби, і слугою, під вагою там вона до віку стане і не повстане? Чи полине межи сестри, межи милі, вільні хвилі розтечеться, розпливеться, знову сили набереться, потім зрине і гучна, і бучна, переможно валом сплесне і воскресне?